А хто це в нас тут такий гарненький пастушок? Випасає качечок і курочок. Нікуля, подивись на мене. Розкажи, як в тебе справи і чому ти так довго не виходила на зв'язок. Вона зараз трошки зайнята. Всім привіт! Ми в селі зараз знаходимося. У нас все більш-менш добре. Хочу, щоб Нікуля повернулася, показалася вам, яка вона у нас гарнюнька. Може, потрошку почну щось знов знімати, не знаю. Немає такого дуже сильного настрою для цього. Ви питаєте, як у нас справи. Ми вже майже рік, як в Україні знаходимось. Переміщаємось з місця на місце. Постійного місця проживання не маємо. Ну, таке. Як всі українці. Як всі переселенці, точніше. Нікуля, ну ти будеш сюди дивитися? Вона може оце біля птахів стояти тут дуже довго. А один раз забігла всередину, то влаштувала їм там вирвані роки. Ну, таке. Там теж маленькі качечки. Любить травку їсти. Нікуля, ну давай, покажись, яка ти. Дивись на маму. Не хоче. Відвикла від зйомки.